Про ефективні кроки на шляху до подолання туберкульозу говорили закарпатські лікарі під час робочої наради в Ужгороді. Захід провели, аби скоординувати зусилля медичної спільноти щодо виявлення цього небезпечного інфекційного захворювання серед населення. Зосередили увагу на важливій ролі працівників первинної медико-санітарної допомоги. Саме вони здатні забезпечити до вісімдесяти відсотків успіху у профілактиці туберкульозу.
Ситуація залишається складною. Показники епідемічної небезпеки на Закарпатті одні з найвищих в нашій державі. Ми на четвертому місці по Україні, на Західній Україні ситуація найскладніша в нашій області. І цілком зрозуміло, що дуже багато всього залежить від роботи первинної ланки. Окрім е, чітко теоретичної частини, сьогодні буде і практична частина, де наші лікарі, які працюють в нашому закладі, доведуть і научать е, наших слухачів, як е, краще виявляти туберкульоз, як не допускати помилок. Ми сьогодні покажемо е, приклади виявлення дорослих чи пізного виявлення, які привели до смерті пацієнтів. Ми сьогодні покажемо випадки туберкульозу серед дитячого населення і де медицина могла спрацювати краще, щоб був кращий результат на майбутнє.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року на Закарпатті фіксують п'ятдесят шість випадків туберкульозу на сто тисяч населення. Хворіють як дорослі, так і діти. Відтак вкрай важливо якомога скоріше виявляти це захворювання.
Основне – це активне виявлення осіб, які мають симптоми, які можуть свідчити про туберкульоз, з метою, щоб ми їх скерували на подальшу діагностику і до обстеження. Зазвичай хворіють люди, яких має знижений імунітет. Це особи, які мають захворювання, які ослаблюють імунну систему, онкологічні захворювання, цукровий діабет, ВІЛ-інфіковані з іншими імунними захворюваннями, які призводять до зниження імунітету. Особи, які отримують імуносупресивну терапію, постійну глюкокортикоїдну терапію при системних захворюваннях. Тому ця група є пріоритетною для того, щоб ми у них шукали захворювання на туберкульоз активно, спільно з сімейними лікарями і лікарями-спеціалістами, які ведуть нагляд за цими контингентами.
Боротьба з туберкульозом в Україні закріплена на законодавчому рівні. Державна стратегія має на меті позбутися цього захворювання до дві тисячі тридцятого року, тож лікування протитуберкульозними препаратами безкоштовне.
Коли ми говоримо про показники захворюваності, хворобливості на туберкульоз, виявлення туберкульозу – це не є погано. Це є те, що ми виявляємо пацієнта і ми з ним працюємо. Наше основне завдання – це перше – профілактувати, друге – своєчасно виявити пацієнта на ранніх стадіях, щоб у нас були невеликі, а малі форми туберкульозу, і забезпечити ефективним лікуванням. Тут нам в допомозі, звичайно, є наші міжнародні партнери, які взяли на себе левову долю лікування, саме забезпечення пацієнтів медикаментами, діагностикумами, обладнанням. І тому наразі у нас є певні успіхи, і я думаю, що враховуючи, що держава постійно розробляє програми боротьби з туберкульозом, І до дві тисячі тридцятого року у нас є амбітна мета зробити країну вільною від туберкульозу. Я думаю, що в нас є для цього повністю ресурс. Це і мережа первинної ланки, які працюють над амбулаторним контрольованим лікуванням, і це прекрасний у нас центр легеневих хвороб, де є суперфахівці найвищого рівня, які надають високоспеціалізовану медичну допомогу, і в нас є гарні результати лікування.
Серед основних симптомів захворювання – кашель понад два тижні, підвищена температура тіла, утруднене дихання, біль у грудях, поганий апетит, постійна слабкість, втрата ваги та чимало іншого. Людям, які помітили схожі симптоми у себе чи своїх близьких, радять якомога скоріше звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням. Спеціалісти наголошують, чим раніше було розпочати фахове лікування, тим більше шансів на його успіх.